У нашу християнську школу у селі Старі Кути завітали дорогі гості. Недільна школа із села Вербовець. Ми щиро зустріли наших друзів і разом вирушили у різдвяну мандрівку. Цей день розпочали з молитви, яку очолив священник Тарас, бо саме з Бога починається кожна добра справа. Далі відгадували різдвяні загадки, які моя дружина підготувала для молоді. І розпочали п'ять станцій на шляху до Різдва. На кожній станції ми зупинялися, щоб поговорити з дітьми про головні аспекти Різдва Христового. Ну і, звісно, спільно разом заколядувати. Це була не просто спільна пісня, а жива коляда з музичним супроводом від наших гостей, що наповнила простір особливою радістю. Діти розповідали вірші, багато живого спілкування, все як я люблю. Сміялися, розповідали історії і відкривали серця. Усе було зроблене для них і заради них. Наші гості подарували неймовірний щирий виступ та розділили спільну радість нашого молодіжного служіння. Я дякую всім, найперше Господу Богу, Збройним силам нашої України, директорці школи Віті Іванівні, своїй найкращій дружині, батькам, які постійно підтримують нас, нашим гостям в обличчі отця Тараса та пана Михайла, до яких і ми завжди з радістю приїжджаємо. Я завжди кажу разом до Бога ближче, але цього разу хочеться сказати:
Разом до Різдва ближче!